Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Спілкуємося із капеланом Православної церкви України протоієреєм Богданом. Мої вітання, пане отче.
Слава Ісусу Христу! Вітаю!
Ваше завдання як військового капелана – це що?
Це більше як духовний друг, і коли потребується або молитва, або якесь таїнство, це більше як навіть духовний батько, ось, який повинен до глибини душі втілити у військового надію, віру, яке породить міцність його як воїна і взагалі його як особистості.
Як ви стали військовим капеланом, які вимоги до цієї діяльності?
Для того, щоб взагалі успішно і міцно захищати державу і нести свою військову діяльність, військовий повинен бути міцним і сильним духом. І, відповідно, постала потреба, щоб цей дух підтримувати у воїнах, і велика потреба постала в тому, щоб поранені, які вже були на лікарнях, на шпиталях, ось також мали розраду і духовну підтримку. Тому виникла потреба, і, відповідно, як громадянин України, зокрема як священнослужитель, я змушений був з великою радістю вступити на цей крок і шлях військового духовенства. Вимоги дуже прості. Це в першу чергу бути освіченою людиною, тобто мати вищу освіту, три роки стажу в богослужбовій практиці, ось, і відповідно мати всі правильні риси як людини, так і священика.
Чи їздите на фронт, пане отче, чи можете розповісти, з яким підрозділом військовим?
Була ротація у нас в дев'ятнадцятому році на третю лінію оборони. Це був медичний заклад, шпиталь, в якому ми також вели свою діяльність, зокрема я як капелан, підтримуючи бойовий дух і, відповідно, даючи мотивацію на швидке одужання і бачення в майбутньому щасливої батьківщини, яку вони захищали і внаслідок якого захисту вони отримали ті чи інакші поранення.
Ви носите однострій? Чи берете зброю до рук?
Носимо однострій, бронежилети, каски, зброї до рук нам, як духовним особам, брати заборонено. Наша зброя – це святе слово, це Євангелія, святе Писання і хрест.
Пане отче, чи має значення для вас, як військового капелана, віросповідання військовослужбовця?
Значення немає. Звичайно, що я радію тоді, коли це православний християнин, так як я православний священнослужитель, ми з ним швидше знайдемо якусь точку дотику. Ось, якщо це людина іншого віросповідання, але ми, як духовні особи, повинні не відкидати, а завжди піклуватися про будь-яких людей, які нам Господь довіряє, то ми знаходимо відповідальних людей, які в тому чи інакшому віросповіданні мають свою діяльність, і тоді зводимо того військового з тією особою, і вони задовільняють його духовні потреби в його вірі.
Чи з атеїзмом ви зустрічалися на передовій на фронті?
Перші можливо, дні людини, яка не вірить у Бога, вони є присутніми. Коли стаються бойові дії, і, зокрема, коли людина отримує поранення, і потім вже, коли проходить адреналін і всі ці речі, вона починає аналізувати, що відбулося, то ті люди, які вважали, що Бога немає, тобто атеїсти, вони все-таки намагаються віднайти сутність речей, які відбулися, віднайти на них відповіді, і, зокрема, відповіді ці надає їм або підштовхує до правильних розумінь, це духовна особа, зокрема і капелан. Тому на війні людина, яка в ній побувала досить довгий період часу, атеїстів немає.
Розкажіть, де ми зараз перебуваємо?
Ми перебуваємо на території будови нашого храму, це район Старого міста, єдиний храм справді Української православної церкви, який є під омофором блаженнішого митрополита Епіфанія, який почався будуватися з шістнадцятого року, і в цьому році вже, дякуючи Богові і всій громаді нашого міста, ми зайшли на богослужіння в типовий храм, і відповідно в ньому постійно лунають молитви за Україну, за її Збройні сили і за лікарів, хто лікує і лікується, і відповідно тих, хто має відношення до науки, за наших вчителів.
Церковні обряди під час війни змінилися, не змінилися?
Якщо ми говоримо про таїнства, в умовах війни є форс-мажорні обставини, і е, стосовно таїнств є формули, які е, буквально лунають до тридцяти секунд, і таїнство е, вважається дійсним. Якщо це стосовно обрядів, то, звичайно, мирний спокійний час чинопослідування обрядів залишається таким, яким воно є. Якщо це час е, нестійкий і хаткий, тобто може бути певний обстріл чи ще якісь е, дії, цей обряд має право і, зокрема, скорочується до найголовніших і суттєвих моментів, які повинні бути виконані для того, щоб задовольнити духовні потреби тих військовослужбовців, над якими це здійснюється.
Чи ви працюєте, спілкуєтеся із цивільними, родинами військовослужбовців?
Глибина взагалі таких речей повинна бути повноцінна. Це як і військо, так і суспільство. Чому? Тому що капелан, який серед війська, він відчуває напругу, яку повинен і знімати серед військо... особового складу і взагалі військовослужбовців. Але під час війни, зокрема після війни, виникне питання сприйняття суспільства наших героїв і воїнів, які, наприклад, отримали поранення з втратою тих чи наших кінцівок. Ось. І тому капелан також повинен бути і дотичний до напруги суспільства і розуміння, в якій ситуації воно знаходиться, для того, щоб наші воїни в майбутньому мали можливість себе правильно, спокійно адаптувати і пристосувати до мирного, спокійного життя. Тому так, я рахуюся як парафіальним священником, ось, і як капеланом. Тобто Я опікуюся громадою старого міста у цьому храмі і, відповідно, військовою частиною, в якій я веду свою душпастерську діяльність серед військових.
Російсько-українська війна, широкомасштабний наступ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росії на територію України. Пане отче, як ви сприймаєте цю війну? Це кара Божа, це випробування для України. Що це?
В першу чергу це випробування для України. Були заяви, що це кара Божа і тому подібне. Ми повинні розуміти, що таке кара Божа. Це вже неможливість виправдати і змінити себе або ті чи інакші речі. Тому для України ми бачимо, що це все-таки випробування. Для чого випробування? Для того, що Господь любить нашу державу, ось і обов'язково благословить її на розквіт. Але в цій державі до цього моменту, наприклад, якщо ми візьмемо Харків чи Маріуполь, скажи, що росіянин – це зовсім інша нація і зовсім інша культура, то вони би на це не погодилися, би сказали, що ні, це ми ж один народ, якби ми братні народи. Тепер вони говорять чітко, що ми знаємо, що таке Україна, ми бачимо дії, що таке Росія, що таке українець і що таке росіянин. Тому, скоріше всього, що це все випробування для того, щоб Україна зрозуміла волю Божу, зрозуміла свою цінність в нації, в історії, яка є правдивою справді історією, глибину цих речей проаналізувала і в майбутньому цього ні в якому разі не допустила і не посоромила. Якщо ми будемо пишатися тим, що нам Господь подав, і мало того, в цьому, це ми будемо виявляти не лише на словах, але й на справах, захищати самовіддано те, що Господь подав нам, то воно обов'язково буде мати успіх, і ми гідно дамо відповідь перед Богом за це.
Як воювати, не порушуючи заповідь «Не убий»?
Ми повинні розуміти, що коли приходить зло, якщо йому не стати на супротив і на боротьбу, це зло розповсюдиться, і якщо воно веде непокараним, воно буде мати можливість діяти і далі. Для того, щоб це зло зупинити, ми повинні, відповідно, стати на боротьбу із ним. Нас е, ніхто е, не заставляв брати до рук зброю до того моменту, допоки Росія і, зокрема, їхня армія не вторглася повноцінно з чотирнадцятого і, зокрема, із чотирнадцятого року, із двадцять четвертого лютого на нашу державу. Тому е, справа захисту своєї батьківщини і вітчизни, тобто того, що Господь подав нам, Господь за це і запитає. Ми мусимо е, любим шляхом е, захистити нашу державу. Навіть якщо це е, заставляє, це не наш вільний вибір, це заставляє е, ворог, зло взяти до рук зброю і е, супротистояти йому, зокрема, і знищувати його. Війну закінчить Господь Бог, Силою, міцністю і працею Збройних сил України, перемогою в нашій державі. Мало того, ми повинні розуміти, що ми повинні відновити повноцінну територію нашої держави України, це, зокрема, і Схід, включаючи з Кримом, щоб це було повноцінно на віки, спокійно і щасливо серед усіх країн, Росія повинна віддати всі ті території, які вона незаконно забрала. Це і Кубань, це і Кавказ, ось це і китайські території.
Ваша візія реінтеграції нині тимчасово окупованих територій і їхніх мешканців?
Знову ж таки, повернемося до напруги суспільства. Обов'язково потрібно повертати території в лоно України. Вони є в Україні, але їх потрібно повернути не так, як територіально, як більше свідомо серед громадян. Ось. І, зокрема, люди, які реінтегруються в нашу державу, а повірте мені, вони вже реінтегруються в зовсім іншу Україну. Це буде, знову ж таки, мабуть, моя така думка, певний відбір. Тим, хто справді щирий українець, ось і відчував, коли був в межах неокупованих територіях, а в мирній Україні, відчував себе тут спокійно, вільно і щасливо, він і залишиться і буде надалі змінювати цю державу на краще. Ті, відповідно, хто вважав, що він є частиною іншої держави, ось їм ми повинні зробити всі максимально некомфортні для таких людей умови, щоб вони самовільно покинули нашу державу, знайшли себе там, де їм буде спокійно і щасливо, і не заважали нам будувати нашу батьківщину такою, якою хочуть її бачити українські, українці, мирною і щасливою.
Дякую за розмову, пане отче.
Да, дякую вам. Закликаю на все українське суспільство, на наші Збройні Сили України Боже благословіння. Обов'язково перемога буде за нами, тому що за нами правда і з нами Господь Бог. Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, спілкувалися з капеланом Православної церкви України протоієреєм Богданом.